Давай. Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Христос народився. Вітаю вас з Різдвом. Сьогодні пісту не маємо, посту не маємо. І заходимо в різдвяну декаду. 8 днів без посту. 8 днів святкуємо. І важливо в ці дні дійсно святкувати, переживати. А як пережити Різдво? Святкувати, святкувати. Святкування – це не обжиратися зранку до вечора. Ну, але добре з'їсти можна один раз. <laughs> Тобто святкувати, радіти, радіти. Ми іноді добре вміємо сумувати, ходити сумні, грустні, бо вже звикли до того, але цей час якраз заохочує нас радіти, радіти, бо народився нам Спаситель. Всіх вітаю з цим чудовим святом, бо це народився наш Месія, і не тільки народився наш Месія, а це і народився план спасіння. І сьогодні візьмемо 25 грудня 2001 рік. Нагадаю, що буде сьогодні також послання кожного 25 числа, але воно буде даватись вже ввечері, і ми його розглянемо в неділю. Але кожен особисто вже може сьогодні ввечері знайти на таких ресурсах, як Світло Марії, як в мене в дописах на каналі теж з'явиться це послання. І на цьому посланні будемо зосереджуватись цілий місяць. Цілий місяць. А поки візьмемо 25 грудня 2021 рік. Дорогі діти, сьогодні вам приношу свого Сина Ісуса, щоб дав вам свій мир. Дітоньки, без миру не маєте майбутнього, ні благословення. Тому поверніться до молитви, бо плід молитви – радість і віра, без якої ви не можете жити. Сьогоднішнє благословення, що вам даємо, несіть у свої сім'ї та збагачуйте всіх, кого ви зустрічаєте, щоб відчули благодать, яку ви приймаєте. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання, де Марія каже: мир даю вам, мир. Приношу вам мир, приношу вам Ісуса. І важливо послання читати до себе. Не дорогі діти, а дорога дитино. Ти, дитино, дорога дитино, сьогодні тобі приношу свого Сина Ісуса, щоб дав тобі свій мир. Дитинко, без миру не маєш майбутнього. І це важливо усвідомити. Без Ісуса не маєш майбутнього. Можеш собі планувати, можеш собі там щось вираховувати, але в ітозі впадеш в яму, попадеш в грязюку, в болото.
А ми думаємо, зараз добре вивчусь, буду добру роботу, бізнес, гроші лопатами гребсти. Але закінчиш в багнюці між свинями, якщо будеш це без Ісуса робити. І те, що ти сьогодні, може, маєш суперплани, супернастанови на Новий рік, знаєте, як люди там пишуть, там досягти цілей, там купити пральну машину, купити мультиварку, там то-то-то, піднятися в рості, там заробити більше. Якщо там нема в твоїх планах навернутися і служити Ісусу, то в багні закінчиш, буквально в болоті між свиньми. Тому, каже Марія, без миру не маєш майбутнього. А мир, перед цим вона каже, що це мій син. Не маєш ні майбутнього, ні благословення. Благословення, власне, це, чого ми прагнемо, чого ми шукаємо, щоб все помножувалось, наші фінанси помножувались, наше здоров'я помножилось, наші відносини помножились, наша радість помножилась, наше щастя помножилось. Все благословення – це помноження цих всіх благодатей, які дає Господь. А каже Марія, без Ісуса не будеш їх мати. То повернись до молитви, бо плід молитви – радість і віра. Каже Марія, без молитви можна втратити і радість, і віру, бо плід молитви – радість і віра. Коли молишся, будеш мати радість і віру, без якої ти не можеш жити. Сьогоднішнє благословення, що вам даємо, несіть у свої сім'ї та збагачуйте всіх. Бачимо, благословення настільки багате, настільки необ'ятне, що їм треба ділитися. А якщо ти їм не ділишся, ну то ти закриваєш собі двері на благословення. Бо благословення працює тоді, коли ти благословляєш. Що посієш, то пожнеш. Духовні закони ніхто не відміняє, і вони завжди працюють. Якщо ти будеш нести благословіння в своїй сім'ї та всіх, кого зустрінеш, то і до тебе буде повертатися це благословіння. Каже Марія, несіть його в сім'ї та збагачуйте всіх, кого ви зустрічаєте, щоб відчули благодать, яку ви приймаєте. Бачимо, щоб вони відчули, яку благодать ви приймаєте. Неймовірно. Скільки треба зрозуміти, я прийняв благодаті, потім її дати, і щоб люди зрозуміли, скільки ти прийняв благодаті. Це таке важке сьогоднішнє практичне завдання. Обдарувати, збагатити так всіх, кого зустрінеш, щоб вони відчули благодать, яку ти приймаєш. Легко сказати, але важко виконати. Але вірю, що ми можемо сьогодні постаратися в день Різдва дійсно дарувати всім і всіх збагачувати цим благословенням. Дякую, Марія каже, тобі, що це робиш, що робиш те, що я тут тобі говорю в посланнях, що відповідаєш на ці прохання, на ці заклики.
Я вам дякую, що ви так довго з нами тут на каналі дивитесь, поширюєте, коментуєте. Ну і всім доброго, милого, файного і, звісно, благословенного Різдва. Мир вам, благодать з Меджугор'я. Па-па.